Б П Л А облітало їх штук п'ять чи шість.
Я прямо на його дивилася. Я... Він зараз у мене перед очима.
Пошкоджено п'ятдесят відсотків криші будівлі.
В лікарню ніхто не звертався, люди не постраждали.
Вийшли з будинку, а навколо півдесятка російських безпілотників. сьомого травня місто Глобине на Полтавщині зазнало атаки з боку Р Ф. Місцеві жителі кажуть, що дрони літали низько і весь час змінювали напрямок. А вибух після падіння було чути щонайменше за п'ять кілометрів. Про подробиці обстрілу центральної частини міста у новому відео проєкту «Тригернуло» на Суспільному. Мене звати Лілія Пархоменко. Подробиці далі.
Стояло ось крісло тут, і сиділа я спиною. Отут я в'язала. Ну, в'язала, і воно як шарахнуло, то оце ж штору тут розрізало. А мені нічого, нормально, якось ні- я не пострадала взагалі.
У першій половині дня сьомого травня жителі Глобиного почули вибух. Перед цим навколо кружляли російські безпілотники.
Літало їх штук п'ять чи шість. Летіли отак по кругу і облітали там, і так опять на круг заходили. Що вони шукали, хто знає. Ну, один я бачив отчетливо, він дуже низько летів. Зрив був дебелий, тому що чуть було десь за три-чотири кілометри від цього місця і видно було.
Ось отак у нас порушилася стеля, все там стекловата, цей пластик, там розбило фронтон, поламало балки. Я побачила, що він летить прямо, ну, нам в вікно. Я тоді закричала, він поміняв звук, почав, ну, різко знижатися, прям падати. Я тоді чоловіку стала кричати, що нагнися, а сама отак за перестінок успіла я заховатися. І тут зразу вилетіло вікно, все, це склянки полетіли, пиль, грязь оця вся. Я прямо на його дивилася, я, він зараз у мене перед очима. Нам, можна сказати, просто повезло. Він не іменно в наш двір, а через один двір прилетів.
Обстріл прийшовся на центральну частину міста у приватний житловий сектор. За підрахунками представників місцевої влади, пошкоджені одинадцять житлових будинків та п'ятнадцять господарських споруд.
Це ми ж трошки убрали, ось гараж пострадав, тузічок. Трошки стекол убрали, а тепер пішли в хату. Тут теж ось повилітали вікна. О, ну тут, тут трошки тільки здвинулась рама, ось. О. Тут ось потолок у тільки кухні ось о, трошки, ну тут таке не дуже. В принципі, так обійшлося ще більш-менш.
Подвір'я Валентини Бородінкіної розташоване неподалік від епіцентру вибуху. За її словами, у місті часто чути, як літають безпілотники. В укриття сьомого травня жінка не ходила.
Він у нас ненадійний погреб, так що ховатися у нас нема де. Є у нас прихожа без вікон. Трубу пробило, газ почав шурувати. Там почало, го- тоді пройшла далі, дивлюсь, горить в дворі. Ну, і в тої хати дим іде. Ми ж вже позамітали скло з хати, повиносили. І, ну, а що робити? Дощ іде, е, все ж таки руйнується ж воно. Ось рятувальники, дякую хлопцям, молодці, допомагають, ось все, допомагають рятувальники. Поки а так своїми силами повбирали.
Поділіться у коментарях, чи чули ви звук безпілотників або вибухи сьомого травня і як зазвичай реагуєте на тривоги. А ще запрошую підписатися на наш канал, аби бачити більше відео з актуальними новинами та незвичними історіями.
Пошкодження в більшій мірі від вибухової хвилі. Це розкрито в основному в двох будинків, де між ними якраз там вирва є. Це покрівля знята, а так загалом в основному пошкоджені вікна, двері. Ці будівлі, що постраждала найбільше, ніхто не проживає. В лікарню ніхто не звертався, люди не постраждали, і це саме головне.
На місці, як зазвичай, працювали фахівці гуманітарної організації, аби надати допомогу людям, чиї подвір'я пошкодили уламки та вибухова хвиля.
Ми надаємо людям від Агентства О О Н у справах біженців в Україні. Це будівельні матеріали, в котрі входять брезенти вогнеупорні, плівка для вікон. Консультації люди отримують від нас. Перші кроки, що треба зробити для того, щоб почати відновлення. Також на місці працюють психологи. Ті два будинки, котрі найсильніше зазнали пошкоджень, що в той самий злощасний момент не було людей вдома. І це їх зберегло. Вони вже отримали повідомлення від сусідів, від своїх знайомих, котрі повідомили їм, що ось таке лихо сталося.
Не було вдома і Галини Дубини із чоловіком. Про пошкодження на своєму подвір'ї дізналися із дзвінка від сусідів.
П'ять кілометрів від будинку працюємо. Ми прилетіли швидко. Ми чули взрив, пошкоджено п'ятдесят відсотків криші будівлі, е, житлової будівлі, знесено повністю кришу на гаражі, е, знесено стіну і кришу на м, господарчій будівлі і вибиті вікна. У нас можна там ночу- ночувати, у нас нормально в будинку все поприбираємо. При- Ну, стекла валяються, це можна прибрати. Нам основне тепер криша, бо йде дощ, нам треба кришу перекрити. Люди зійшлися, допомогли накрити е, клейонкою кришу.
Лагодити пошкоджені будинки місцеві жителі почали одразу, аби убезпечити їх від опадів. Накривають шифером або плівкою для тимчасового захисту.
Дах перекривають там е, всередині, поламало доски, і тут же щось на гараже теж все побило. Багато хто дзвонив, ну приїхали двоє самих близьких друзів, вони допомогли. От, е, наклали туди шифер, понаходили десь син і моєї свахи знайомий з села приїхав теж. Це вони нам допомагають. Ось.
Вони допомагають розбирати, знімати покрівлю шифер, яка побита, допомагають он вкривати плівкою. Разом із командою по ліквідації працює У нас комісія е, з визначення наслідків. Е, Зараз вони визначать все під е, протокол, складуть акти. Зрозуміло, що будемо дивитися, чи можемо допомогти людям фінансово.
Від початку тижня про падіння уламків Б П Л А на Полтавщині офіційно повідомляли ще тричі. За даними тимчасово виконувача обов'язків голови О В А Володимира Когута, зокрема зранку шостого травня у Лубенському районі був пошкоджений приватний будинок та лінія електропередач. А надвечір цього ж дня стало відомо про руйнування покрівлі та вікон будинку у Полтавському районі. сьомого травня також працювала протиповітряна оборона. Через падіння уламків дрона сталося аварійне відключення електроенергії. А восьмого травня у Миргородському районі через збиття ракети вибуховою хвилею пошкоджені покрівлі та скління приватних будинків. Обійшлося без загиблих і поранених. Під час обміну шостого травня з російського полону повернули дванадцять воїнів із Полтавщини. Про це повідомили у Полтавському обласному Т Ц К та С П. Це Дмитро Воробйов із Горішніх Плавнів, Данило Гриднєв із Лубен, Віктор Карпенко із Заводської громади, Сергій Клімов із Гребінківської, Артем Книш із Диканської та Богдан Паук із Пирятинської. А ще Олексій Бендас та Ярослав Олійник із Кобеляцької громади, із Хорольської Максим Каращенко та Павло Юрков, а з міста Кременчук Павло Конік та Віталій Кисляк. Вітаємо захисників удома. Оголосили про підозру поліцейському, який був за кермом службового автомобіля під час аварії другого травня. Санкція статті до десяти років позбавлення волі. За даними слідчих, правоохоронець неподалік села Мачухи Полтавського району порушив правила дорожнього руху і виїхав на зустрічну смугу, де зіштовхнувся із легковиком. Унаслідок аварії водій та пасажир отримали ушкодження, а ще двоє людей з цього ж авто загинули. п'ятого травня із ними влаштували прощання у Свято-Успенському соборі Православної церкви України. Це, зокрема, двадцятитрирічний патрульний Анатолій Ілляшенко.
Проводжаємо в останню путь капрала поліції Ілляшенка Анатолія Валерійовича, який загинув, виконуючи службове завдання. Загинув унаслідок дорожньо-транспортної пригоди, отримавши травми, несумісні із життям.
Подай, Господи, спочилому новопреставленому Анатолію і сотвори йому вічную пам'ять.
Другий загиблий військовослужбовець Т Ц К, тридцятишестирічний Віктор Боровко. Він був учасником АТО, а після повномасштабного вторгнення Р Ф боронив, зокрема, Авдіївку, Кам'янку та Верхньоторецьке. Згодом за станом здоров'я воїна перевели у Т Ц К. У серпні дві тисячі двадцять третього він давав інтерв'ю моїм колегам.
Раніше був військовослужбовцем двадцять п'ятої Січеславської десантно-штурмової бригади. Перву контузію відняло ліву сторону, Повибивало зліва зуби. Є у людей війни немає ні дев'ять років, ні два роки. Для них війни в Полтаві зовсім немає. Є деякі люди проклинають, і деякі люди кажуть, моя черга прийшла. Ми виконуємо свій обов'язок, як виконували напередку, так виконуємо і тут, а в тилу.
Наостанок про хороше. У лелеки Одарки та її нового партнера, якого назвали Грициком, вилупилися пташенята. Нині у гнізді їх четверо, також іще одне яйце. За життям цих лелек із села Леляки можна спостерігати онлайн. Трансляцію на Ютубі налаштували представники природного парку Пирятинський. Відеодані про лелек надалі використовують студенти кафедри екології та зоології Київського університету імені Шевченка. На цьому все. Будьте у безпеці, підтримуйте захисників України та дивіться і читайте Суспільне. Ми є в усіх популярних соцмережах, аби вам було зручно. Підписуйтеся та ставте реакції. І ще дивіться міжрегіональний проєкт «Обранці», у якому ми аналізуємо роботу нардепів із Полтавщини. Уже є інтерв'ю Костянтина Касая та Олексія Мовчана, а також відео про Дмитра Нальотова. А більше новин на нашому сайті суспільне крапка медіа. Дякуємо, що ви з нами.